Привіт, я майбутній штукатур. В цьому відео покажемо, як живе студентське життя. Ну добре, не буду вас затримувати. Вже ранок, і почнімо з підйому.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Ми встали, ну ще не поїли. А ну бігом на сніданок.
Ми вже підкріпилися, а зараз будемо отримувати знання.
Мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш.
У нас є вільний час, то зараз підемо подивимося, хто що там робить.
Chi te vo' bene, si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e dì I love you. Papà l'americano.
Ось і швидко час минув, а тепер треба спати.
Зорі запалали, зорі запалали мені.
Ось ви побачили один день студентського життя. Дякую за перегляд.